Добрий день, дорогенькі мої глядачі. Дітки слухають, дорослі вушка нашорошують, бо поганих казок від мене ви не почуєте. Мені котик казки муркоче і ввечері вже чекає, коли б я цю казочку записав, щоб не забув. Отож сьогодні буде казка, яку я чув у дитинстві. А, до речі, багато варіантів цієї казки є, але вона мені страшенно подобається. Вона така <clears throat> чарівна, героїчна. Називається «Іван Мужичий син». Колись десь в одному царстві та жив був могутній і багатий цар. Женився пізно, він там все, поки порубкував, то там все по вечорницях ходив, ну, по царським вечорницям. А на царських вечорницях що? Там не цікаво, знаєте, це у нас хлопці, дівчата збираються та танцюють, та витрішки продають, <laughs> та вишивають, та бешкетують. А там царі сидять та тако із філіжанок каву тільки п'ють, один на одного лупають очима. Що там цікавого може бути? Але якось він собі своє щастя там надибав. Та й женився гарно. Пізненько, правда, і народився у нього син, у жінки його. Боже, як він його любить. Боже, такий, як я цього котика, тако, голубить його. А хлопчик гарний, і в школу гарно ходить, вчиться. І настала пора йому вже женитися. Ну і цар каже йому, ти вже давай на ті вечорниці походи, так як я ходив, може, свою любов знайдеш. А хлопцю то воно не дуже хочеться, йому ще побешкетувати, попарубкувати хочеться. Та він і каже батькові, знаєте, тату, оце я б оце вас послухав і женився. Але женюся тільки тоді, коли знайдете мені такого коня, який жар їсть і полум'я п'є, і ніколи не втомлюється. О, тоді, як в мене буде такий кінь, то я вже так уже і бути. Поїду на ваші вечорниці до Відня, і там десь в палаці, то з якоюсь там фрейліною познайомлюся, та вже тоді женюся. Батько думає, де ж такого коня знайти? Понапитав у знайомих там, листи понаписував, ніде ніхто не знає про такого коня. Викликає до себе цар головного свого газетяра і каже, ти надрукуй в газеті об'яву, що де знайдеться такий чоловік, який мені такого коня знайде, що жар їсть і полум'я п'є, то от приведе мені цього коня, то тому чоловікові я геть, я знаю, півцарства віддам. Ну і та газета вийшла, по всіх краях розійшла, всі її читають, але ніхто про того коня <laughs> не чув і не знає. Коли в одному селі одного чоловіка та жив був син Іванко. Такий ніби невеличкий хлопчик, все. Та й почув, як там В корчмі біля сільради чи в клубі оту газету читають від царя. Та він тако послухав, та й батькові каже: о, тату, я знаю, де такого коня взяти, я б того коня царю нашому привів. Батько каже: що ти таке говориш? Цить, дурню, ти що? Ти ось на вулицю вийдеш, тебе діти б'ють. Куди, якого коня? Мовчи. Тату, то ви ще й не знаєте, ходім зі мною. Виходять з хати, а він так підійшов, коло хати дуб ріс. Він того дуба раз рукою і нахилив. То аж закриктав, потім розпрямився. Батько аж злякався. То це ти такий сильний, я й не знав, що ти такий сильний. А, тату, каже, ви ще багато про мене не знаєте. Ну що, поїхали до волості, будемо домовлятися за того коня. Батько голову почухав, що робити. Бере сина на воза та їдуть до волості. Це як зараз район. Та й знайшли там тих, де зайшли до цього, на пошту, де та газета, так і так. Та й малий каже, я знаю, де того коня цареві знайти. Спорядили карету та й до царя їх посилають. Приїжджає той хлопець до царя. Цар каже, то це ти коня такого добудеш? Так, каже, добуду. Тільки мені треба зброю добру. І пару товаришів мені дасте. Ну і, звичайно ж, похід якогось коня доброго, щоб я мав на чому їхати. Ну, цар каже, зброю собі вибереш, давай, і коня, он, мої табуни вибирай. Пішов Іван до того табунщика, каже, ну, показуй мені коней своїх. Цар наказав вибрати, якого я схочу. Ну, той перед тим коней проводить. А Іван, якому коню голову на шию покладе, той кінь бах і до землі падає. Слабенькі вони. Ні, каже, не підходить. Боже, один табун пройшов, всі табуни царські перепробував. Немає такого коня. Що ж ти за сильний богатир такий, що коні його не тримають? Коли це позаду йде маленьке таке лошадко, таке мершавеньке, плохеньке таке. А Іван поклав йому голову на шию, а той тільки тако головою похитав. Оце буде мені кінь. А лошадко й каже, оце, Іване, 3 дні годуй мене тільки щирим ячменем, зерном, і води пити саму чисту джерельну воду. 3 дні Іван за ним ходить, зерном годує, водою джерельною напуває, вичесує. І за 3 дні 100 коника, 100 лошачка, та такий кінь могутній став, копита, як валенок, тако в землю лупе, аж земля двихтить. О, каже, коня богатирського маю. Тепер, каже, зброю. Пішов, подивився, перепробував. Всяке таке, що якусь на себе там сорочку залізну знайшов та штани. А меча доброго і немає. І наказав, щоб йому скували меча. 3 дні кували того меча, винесли з кузні. Він його взяв тільки хруп та й зламав, перековуйте. Знов 3 дні кують. Він знов раз об коліно зламав. Третій раз вже такого кували, вже туди такого заліза добавили, десь покупляли, з самої Швеції привезли.
Взяв він того меча тако об коліно, тільки трошечки зігнув. О, каже, це мені піде. Давайте ж мені двох товаришів. Дають йому двох богатирів з ним, а богатирі всі панського роду. Та кирпу вернуть від нього. Та нічого. Цар наказав слухати, то вони слухають. Їдуть вони, їдуть, та й доїжджають через великий темний ліс до великої річки. Ну, та й богатирі кажуть, давай, поки ми на той бік не переїхали, та подивимося, хто серед нас сильніший. Давай, каже хлопець Іван, давайте хто булаву кине далі, то той буде сильніший. Один богатир розмахнувся, кинув булаву, тільки до річки долетіла. Другий розмахнувся, кинув, у воду впала. А Іван розмахнувся, кинув, перелетіла булава через річку і на тому боці у зміїв палац. Бабах! Та й той палац розвалила. Ось, каже Іван, бачите, хто буде старший? Я буду старший. Ось, дивіться, міст через річку. Я піду вартувати під цей міст. А коло мосту хатинка. Ви ж в цій хатинці сидіть та дивіться, слухайте, як я буду гукати на допомогу, то тоді прибіжите. Добре. Пішов Іван вартувати під той міст. А богатирі полягали спати в тій хатинці та й сплять. Коли це стукотить, гремотить, через міст їде змій із трьома головами. А на мосту кінь спіткнувся. А змій каже, чого це ти спотикаєшся? Кінь каже, як же мені не спотикатися, коли тут Іван мужичий син під мостом. Та де він тут візьметься? Коли це Іван виходить, а що, зміюко, не чекав мене? Каже змій, давай же битися, давай. Як почали битися, Іван тим мечем три голови і щесав. Назавтра знов іде вартувати. Каже, хлопці, дивіться ж, це раз не спіть. Та ні, ні, будемо дивитися. Знов сидить Іван під мостом. Їде другий змій із шістьма головами. На цьому мосту кінь знову спотикнувся. Змій питає, чого це ти спотикаєшся? Та каже кінь, як не спотикатися, коли під мостом Іван мужичий син сидить. Та де він тут візьметься? Хіба ворон його кості занесе? А Іван виходить, ось-ось я, коли вам треба. Давай же, змій, каже, битися з тобою. Рубалися, рубалися. Іван тим мечем шість голов змію стесав. І другого змія нема. На третю ніч іде вартувати і каже, оце, хлопці, дивіться точно. Це вже буде дуже тяжкий бій. Якраз буде їхати змій, той, у якого кінь жар їсть і полум'я п'є. Змій з 12 головами. Я ось окладу на стіл скляночку з водичкою, а на стіну вішаю свою нагаєчку. Ви дивіться, якщо із склянки кров побіжить, а нагайка по стіні буде бити, отоді уже біжіть мене рятувати, бо сам я не справлюся. Пішов під той міст, а богатирі заснули та й сплять. Коли це їде змій на тому коні, що жар їсть і полум'я п'є. Кінь на тому місточку спотикнувся. А, каже змій, чого ти, вража кров, спотикаєшся? А кінь каже, як же мені не спотикатися, коли під мостом Іван мужичий син сидить? Та де він тут візьметься? Сюди і ворон його кісток не занесе. А Іван виходить і каже, Ворон не занесе, а добрий молодець сам ходить. А, каже змій, ну давай же рубатися. Братів моїх посік, тепер я тебе поб'ю. Давай вони рубатися, билися, билися, рубалися, рубалися. Не може Іван перемогти змія, вже кров по ньому тече. А хлопці сплять. Уже із склянки кров витікає по столу, нагайка в стіну б'ється, вони сплять. Тоді рубалися, рубалися, тоді Іван стягнув свою рукавицю богатирську та й кинув нею в ту хатку. Попала вона в стайню, розвалила її, кінь його із стайні вибився, копитами б'є. Тут і богатирі прокинулися, на допомогу кинулися. Давай, Іван того змія рубає, а вони йому допомагають. Посікли, зрубали, всі голови стягнули. Тут уже Іван забрав того коня та й ведуть до царського сина. Куди вже діватися? Мусив цар Івану мужичому сину півцарства віддавати, а сина свого на вечорниці до Відня відправляти на тому коні, що жар їсть і полум'я п'є. Оце де коли побачите такого коня, то то царський син їде. Але то не він його заробив, а то Іван мужичий син свою силою здобув. Бо завжди сила у нашого народу. Який ворог напасеться, налізе сюди, здається, отот кінець уже. Народ як встане, як повстане, і всі голови паскудні ворогам позносить, і сліду від них не залишиться. Вам казочка героїчна, а мені бублички в'язочка і гарний автомат на оборону України нашої. Слава Україні і героям слава! До побачення!